Так, ну я вам вже на стрімі всі вуха продзичав про ці клавіатури, тому думаю, що і відео пора зробити. Дивіться, ось це Hator Rockfall Mecha T K L два Autograph Edition. А ось це Hator Rockfall Mecha T K L два Authentic Edition. Що це таке і чим воно відрізняється від звичайної Hator Rockfall Mecha T K L два, зараз розповім. Дві бездротові клавіатури Akko тридцять дев'яносто вісім. Мишка Roccat Kone X P Air, навушники Logitech G Pro X два Lightspeed, Razer Viper ві три і Vaxee Outset A X FunSpark. Все це я розіграю за донат від ста гривень на банку в описі. На цей раз ми збираємо на пікап для мобільної групи двісті першої зенітно-ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика, які працюють на Миколаївському напрямку і збивають там шахеди. Найбільшому донатору хлопці подарують відстріляний ер пе ге і ще деякі сувеніри. Тому, будь ласка, долучайтеся, банка в описі. Отже, що таке ці дві нові клавіатури? Якщо ви думаєте, що вони відрізняються від звичайної версії тільки кольором, то ви не зовсім праві, хоча і не без цього. Серія Autograph Edition має два варіанти. Отакий шоколадний колір з декількома зеленими кейкапами, або сірий колір з... Що це за колір? Індіго? Хай буде синій. У мене шоколадка, і вживу вона виглядає набагато прикольніше, ніж на картинках. А якщо вам не подобаються оці зелені перемикачі, то їх можна зняти, а в комплекті йдуть такі самі в колір всієї клавіатури. Та найголовніше, чим серія Autograph Edition відрізняється від звичайної Rockfall два mecha T K L та і всіх інших клавіатур Hator, це перемикачі. Autograph Edition має перемикачі hator aurum choco, тактильні перемикачі, аналог коричневих Cherry. Коли ви натискаєте їх, то відчуваєте невеличкий тактильний відгук, коли клавіша спрацювала. Вони не клікають, як сині перемикачі, вони доволі тихі, але відгук тут є. Сила натискання п'ятдесят грамів, вхід до спрацьовування два і чотири міліметри, загальний хід чотири міліметри, ресурс сімдесят мільйонів натискань. Тайпінг мені тут дуже подобається. Чи варто казати, що такий тайпінг тут ще й завдяки тому, що, як і в звичайній Rockfall два mecha T K L, тут змащені перемикачі, змащені стабілізатори, а також є шумопоглинаюча піна. Тільки на відміну від звичайної Rockfall два mecha T K L, в клавіатурах Autograph Edition і Authentic Edition додали ще й свічпад, Тобто оцю тоненьку підкладку під перемикачі з піни порон. Тому, як на мене, звук тут ще кращий, ніж в звичайній Rockfall два mecha T K L. Однак через те, що свічі тут тактильні, вона не настільки тиха, як наступна клавіатура. Тепер подивимось на Authentic Edition. Тут клавіатура говорить сама за себе і говорить вона одне. Доброго вечора, ми з України. Клавіатура може бути як в чорному, так і в білому кольорі з кейкапами у вигляді прапора і принтом на капах. Тут вся актуалочка: мрія, журавлі, танки, герб, дрони, соняшник, калина і так далі. Також є ще й варіант Fighting Cats з іншими капами, і мені вони чомусь нагадують Наруто. Тут теж все змащено і є додатковий свічпад, як і у Autograph Edition. Не бачу сенсу розбирати ще й цю, бо всередині вони ідентичні. Але свічі, свічі тут інші. Authentic Edition теж має свої унікальні перемикачі, які є тільки в цій клавіатурі. І це Hator Aurum Milky Way Silent. Ці мені подобаються ще більше, ніж Choco, бо я, в принципі, більше люблю лінійні перемикачі. Сила натискання тут сорок п'ять грамів, хід до спрацьовування два міліметри, загальний хід чотири міліметри, ресурс вісімдесят мільйонів натискань. Тобто ви зрозуміли, ці клавіатури майже однакові, тільки відрізняються одна від одної кольором і перемикачами. Плюс перемикачі в цих клавіатурах унікальні, і в інших клавіатурах Hator ви таких не знайдете. Ще одна відмінність цих двох клавіатур від інших клавіатур серії Mecha в тому, що тут є додатковий шар піни під перемикачами, і насправді тут ще й трохи кращий кабель, він м'якший. Але якщо ви вже маєте клавіатуру Hator або якусь іншу клавіатуру і не бачите сенсу її міняти, що в принципі логічно, проте вам подобаються нові кольори, то оці всі кейкапи, їх можна купити окремо. На сайті Hator продаються і ось такі Authentic Edition, і з бойовими котами, і ще кольорові Autograph Edition. Зелені, сині, рожеві, жовті, фіолетові, помаранчеві і ось такі прикольні Racing Red. Тому можете зробити свій автограф або Authentic Edition зі своєї власної клавіатури. Сподіваюся, у вас не залишилось питань, чим відрізняються ці клавіатури одна від одної і від інших клавіатур серії Hator. Мені особисто більше за все зайшла оця, бо, по-перше, я люблю білі девайси. По-друге, тут свічі просто шикарні, вони мені дуже подобаються. Цей тайпінг, це Просто клас. І от це насправді основна причина, чому ця клавіатура мені сподобалась найбільше. Бо ну, мені оцей, наприклад, шрифт не дуже подобається, я вже казав хлопцям з Hator, але, ну, блін, тут вже автор бачить саме так, тому вони таке і зробили. Але все одно, ця клавіатура дуже крута, тут тайпінг просто бомба, і ну, мені вона дуже подобається. Хоча оцей колір в поєднанні з зеленим теж імба. Насправді, якби тут стояли ці перемикачі, то я б взяв цю. Ну а якщо у вас все ж таки лишились питання про цю клавіатуру або про будь-які девайси, то, будь ласка, кожної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль у мене стрім на цьому каналі, де я відповідаю на ваші питання про девайси. Тому заходьте, питайте, побачимось.